Вже десятий рік на Олексіївській площаді по благословенню митрополита Агафангела звершується велика соціальна місія. І напередодні Великодня в цьому храмі зібралися люди, біженці і переселенці. Хочемо нагадати, що з чотирнадцятого року, коли розпочалися бойові дії на Сході і дуже багато сімей потребували допомоги різного формату, вони приходили сюди, в цей храм, і завжди отримували благословіння і допомогу.
Меня зовут Наталья. Я хочу сказать большое спасибо за то, что мы в такое тяжелое время в войну можем прожить. У нас есть продукты. Спасибо большое.
Спасибо большое Одесской епархии за такую помощь. Поздравляю всех с праздником. Счастья, здоровья, всем благополучия, милости Божией. Будьте все благословенны. А Агафангелу очень огромное спасибо и многое лето.
Дякую за те, що ви мені дали шоколадку і пасху. Хороших вам праздників і любві з здоров'ям.
Величезна вдячність церкві і всім вам за таку допомогу нам, переселенцям.
Спасибо за Пасху и хорошую радость.
Большое спасибо за допомогу в даний час. Це дуже важливо нам до праздника. Дякую велике.
Сегодня в преддверии великого праздника Пасхи Христовой мы уже по традиции собираемся в Свято-Алексеевском храме, при котором действует социальный отдел Одесской епархии, для того, чтобы поздравить многодетных, переселенцев, людей, которые нуждаются в помощи. И сегодня эта помощь вновь оказана этим людям для того, чтобы они почувствовали праздник, праздничный стол, ну и, конечно, близость наших сердец.
Здравствуйте, мы из Херсона. Очень большое спасибо за помощь, все очень надо. Спасибо большое.
Дуже дякую вам за допомогу в такий скрутний час і напередодні такого великого свята Великдня.
Ми дякуємо владики митрополиту Агафангелу і отцу Павлу, який десять років веде цю місію соціальної по допомозі біженцям, переселенцям на самому високому рівні. І бажаємо всім нашим дорогим братям і сестрам здоров'я, миру, щоб вони повернулися в свій дім і щоб Христова радість принесла таку радість, яка може переламати і змінити весь світ. Отож, браті і сестри, Христос воскрес!